Депресія – це коли твоє тіло каже: «До біса, я не хочу більше бути цим персонажем. Я не хочу підтримувати цей образ, який ти створив у світі. Це занадто для мене».
В якомусь розумінні це щось схоже на екзистенційну або аутентичну депресію. Це коли ми втрачаємо в якомусь розумінні не тільки сенси, ми не знаємо, для чого жити, але ми також і втрачаємо контакти з собою, ми не до кінця розуміємо себе. Як результат, ми починаємо підлаштовуватись під світ, робити те, як треба, а не те, як хочеться, тому що зв'язок із власним «хочу» по якійсь причині може бути закритим. І чим більше ми знаходимося в середовищі, де нас могли не приймати, тим сильніше ми втрачаємо контакт з собою.
Глибокий спокій. Твоєму тілу потрібна депресія. Йому потрібен глибокий відпочинок від ролі, яку ти намагався грати.
Як на мене, це теж дуже важливі слова, це прийняття самої депресії, прийняття цього симптому, тому що любі симптоми, депресія, панічні атаки і тому інше, все це певні такі вказівники, які говорять про те, що наші способи взаємодії із світом, з іншими, з собою вже є не дуже адаптативними і вони не дуже підходять. Тому депресія – це як сигналізація, яка вказує, що нам потрібна зупинка для перебудови власних контактів із собою, і світом та з іншими.